Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем про правила безпеки на дорозі розповідать. Тут побачимо світлофорчика моргайка та дорожні знаки, та машини і великі, і малі. Тож вітання всім шлемо, в автобус сідаємо, в подорож по місту вирушаємо. Для того, щоб ми вирушили з вами в подорож, побудуємо дорогу. Для цього нам потрібно конструктор Лего. Увага на екран! Для будування дороги нам потрібно один, два, три Лего червоного кольору, один, два, три Лего жовтого кольору, один, два, три Лего зеленого кольору.